Огляд сучасної кухні за 200 тисяч гривень. Що входять в ці кошти? В цілому корпус виконаний із ДСП Кроношпан. Зелені фасади — це фарбований МДФ односторонній, тобто у нас з другої сторони звичайна біла ламінація. Верхні шафи у нас виконані із ДСП Кроношпан і деревоподібні також. Все це зібрано на якісній фурнітурі Blum та профілі Гола. Тобто нижні ящики у нас відчиняються через вбудований алюмінієвий профіль Гола. Знизу у нас є лоток від розмикання, від води захищає. Верхні шафи в нас з підйомним механізмом Blum Aventos, досить зручна система, сушка з лотком. Верхні шафи в нас відкриваються також через вбудований профіль Гола з LED-підсвіткою. Дуже класне рішення. Холодильник та пенали в нас відчиняються через алюмінієву профільну ручку. Це альтернатива для профіля Гола, але воно зберігає нам 5 см. В даному випадку це було дуже важливо, тому що в нас 75-й холодильник. Дуже раджу його використовувати, тому що набагато функціональніше і більше влазить, ніж стандартний 600. Далі в нас є посудомийка, також 600. 5 висувних шухляд, одна з них прихована із лотком для столових приборів. Ящики у нас зібрані на мерівобоксах від Blum. В кожному ящику в нас є гумовий коврик для того, щоб тарілки у вас не скользили. Тут у нас величезні ящики 1,20 м. Це максимально допустимий розмір. Завжди раджу робити максимально широкі ящики. Це набагато функціональніше, ніж би тут було б 4 ящики по 600, як ті сусідні. При цьому це дешевше, тому що ви купуєте один комплект механізмів. Тут у нас міні-сервант. Є бокалотримачі, досить гарні, мінімалістичні, сучасні. LED-підсвітка з направленим профілем, тобто вона нас не сліпить, вона світить всередину шафи. Знизу у нас є бар, також за склом з підсвіточкою. Додатково до цієї кухні була замовлена стільниця з фартухом із штучного каменю, це кварцит бренду Caesarstone. Вартість 160 тисяч гривень.